Коротше, друзі, черговий раз немає в мене слів з цього, значить, гімна. Десь в Китаї його ліплять. Ось така от лампа TL-5001. Коротше, 17-го року я її купив. Да, вона 3 рочки попрацювала. І згорів у мене в ній запобіжник. Отак вона виглядає гарно з цим кожухом. Ось. І суть, коротше, в чому? Я щось в мене руки до неї дійшли. Поставив на плату новий запобіжник. Ось. От припаяв такий скляний, бо не можу знайти такі запобіжники, як тут стояли, вони так згоріли, що неможливо маркировку считати. Поставив з іншої лампи скляний запобіжник. Ну і він згорів. Значить, думав, проблема в самій платі, друзі, а виявляється, не в платі. Значить, дивіться, от йде така стрічка ця їхня. От вона отак от ішла. Не приклеєна, тупо отак от приставлена цим же металевим корпусом. Бачите, да? І просто в один момент тут від температур, чи десь може якась там мікровібрація була, зліз цей лак з цього покриття в двох місцях і замкнуло на корпус лампа і згорів запобіжник. Ну що це, китайці вже рахіти не, ну, не можна тут же якусь придумати інше кріплення, я не можу зрозуміти. Коротше, а може це і не китайці. Я вже десь коробку не знаю, де я викинув від цієї лампи. Але до чого це відео, коротше, коли ну, ви зрозуміли, що, по-перше, треба кидати по-любому з цих ламп заземлення, в них є в комплекті. Ось цей дротик. Заземлення треба. А, от, Китай. Ось ця. Ні, стоп, це не від цієї лампи. Це не від цієї лампи. Це від тої, що я донорську взяв. Значить, кидати, по-перше, заземлення. По-друге, коли ввімкнута ця лампа, друзі, в мережу, старайтесь її в руки корпус не брати. Бачите, в мене отак от получилось. Отаке от замикання. Але запобіжник спрацював.
Це, коротше, друзі, для тих, хто може подумає, що такий, чи може для тих, хто продає ці лампи. Ось. Якщо там хто думає, що випадок такий стався одинарний, ось дивіться, така сама лампа. Друга, у мене в гаражі їх дві однакових стояло. Теж згорів запобіжник. А чому згорів? Тому що в нас знову, друзі, замикання. Бачимо, да? Зараз таким самим чином ці всі від'єдную вушка і спаюю дорожки назад і сажу на клей. Тож, ще раз повторюю, лампи з отакими от вигинами. Якщо видно, що дорожка закріплена на корпус, не купуйте. Довго служити вони не будуть. Ну, в принципі, гарантійний термін вони не прослужили, але, ну, вона могла ще працювати, але через це замикання, друзі, то вон бачимо, да? От так от. Так, і ще покажу оця от AIEC лампа. Це, в принципі, нормальна фірма. Китайська, це що я перепутав, значить, от дивіться, як воно зроблено. Тут у нас стрічки проклеєні. Тут пробивати на корпус не повинно і не буде. Ось так, коротше.